Нічний меч. Клас. Нічний меч. Вау! 1200. А що у нас тут? Так, тут у нас 3. 3, 5. А тут 5, тут 7. 5, 7, бачите? Швидкість 1,88, 1,52. Варте двох ворогів за промах. Так, вдарте одного ворога за промах. Так, тут. Але тут, бачите, шанс викликати кровотечу. Так що попробуємо все. Нарешті нормально це дали, нормально ліквідацію дали. До речі, треба не відходити від цього, тому що треба буде строюватися і ніч перечікувати. Тому що коли буде ніч, мені здається, тут буде срака повна, реально. Тут буде така габела, що я не знаю, як вам описати. Тож давайте ще будемо дивитися, що у нас тут є. Опа! Вау! Та ти що? Тут зброя, до речі, є, якщо що ви не розуміли. Все, це хай буде сюди, це сюди.